Сьогодні буду вибирати оці їжу, їжу. Давайте оце поставимо на друге місце. О, давай капкейки на перше, круасан на третє, шосте, за солодке і печенька. Я буду сьогодні оцю їду, типа їду вибирати, яка мені типа подобається, яка ні. О, давайте оце виберемо десь на четверте місце. О, це я люблю, це на третє десь. Ем, це я не знаю, що це. Я думаю, що це не смачне. О, я оце дуже люблю. На перше місце давайте поставимо. Чого я на перше це не поставила, що я не подумала? О, капкейки на п'яте. Або я помиляюся на яке. Оце я це не люблю, чесно. Давайте. Це круасан? Це що? Давайте поставимо на дев'яте місце. М, На сьоме. Що в мене? Ні. Ні. Ну, і такий в мене получився оцей вибір, що я люблю. І будуть ще такі відео, там, де я оце буду вибирати. Ну, давайте. Па-па.